Чоловічий одяг PS Екстра 10 кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. А першим у нас будуть ось такі максимально крутезні штанішечки. Це дуже фірма Kappa, XL розмір. Ось такі, погляньте, які шикарні, так на цілу ніжку Kappa пишуть. Ідуть вони на манжетиках. Наступне у нас буде йти ось така зіпочка. Погляньте, яка класна зіпочка в розмірі. Так, у нас тут розмір не вказаний, але я думаю, це десь емочка, Елька, не більше. Наступне у нас будуть також йти класні сірі штанішечки. Ось такі H&M, розмір буде йти емочка. Погляньте, які класні. Вони йдуть також на манжетиках. Дуже симпатичні. Наступне це у нас буде йти S розмір. Ось така кофтиночка, але можна теж на М-ку її одіти. І дуже-дуже гарно буде з тими сірими штанішками. Можна скласти собі ось такий спортивний класний костюмчик. До речі, в тон в тон з штанішками. Наступне це у нас буде ось такий ватничок іти. Чоловічий, також з капюшончиком. До речі, це буде розмір S. Дуже гарно, погляньте, який симпатичний, гарний такий шоколадний колір. Так, давайте дивитися наступний. Наступне це у нас буде йти зіпочка. Levi's. Так. Погляньте, класний, тут класний чоловічий брендовий одяг у розмірі на 160, 176 сантиметрів, доволі високого, але худесенького. Класний мій такий. Наступне також не буде у нас йти Primark. Боже, класний, дуже класний брендовий одяг чоловічий. Погляньте, класний світшотик в такому темно-синьому кольорі. Далі у нас тут буде йти ось така сорочечка, ніби сорочечка, футболочка. Наступне буде йти ось така кофтиночка від якась класна Елька. Гарний такий гірчичний колір. Наступне. Ой, у нас тут таке цікаве. Далі. Це у нас буде L розмір. Ось така кофтиночка, ніби сорочечка йде під низом. Наступне буде ось така кофтиночка з капюшончиком. Така легесенька. В розмір у нас буде тут іти. Не вказано. Але я думаю, це буде ML. Вона така так доволі гарно тягнеться. Наступне покажу вам. Це у нас буде йти що? Це у нас буде йти курточка. Ось така, погляньте, яка класна. А для того, щоб замовити такий класний лотик чоловічого одягу, де присутній бренд, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.